Привіт, привіт, мої любі! Хочу розказати вам одну дуже гарну історію про малесеньку дівчинку. Одна гарна жінка якось пішла на базар і придбала чарівне зернятко. Зернятко маленьке вчора я купила, в землю у горбочок старанно садила. Рости, рости, виростай, сумі швидше розганяй, рости, рости, виростай, серце мені звеселяй. І коли зернятко проросло, це виявилося дуже-дуже гарна велика квітка. А всередині квіточки сиділа малесенька дівчинка, Дюймовочка. Вона подивилася на жінку і сказала: «Я хочу, щоб ви були моєю мамою». Я у мами сонечко, я у тата сонечко, і на небі сонечко світиться ясне. Просить мама донечка, мила моя донечка, люби моє сонечко, обійми мене. Стали вони жити дуже щасливо, але якось ввечері Дюймовочка залишилась відпочивати на підвіконні, і до неї застрибнула велика жаба, схопила Дюймовочку і віднесла на болото до свого синочка. Жабенятко, зеленятко, у зеленій осоці будувало собі хатку, склало віршики оці. Зелене, ой, зелене, усе навколо мене, і верби, і трава, ква-ква-ква-ква-ква-ква. Дюймовочці дуже не сподобалось на болотах. Вона захотіла втікти звідти. І тут її помітив з високого-високого дерева великий жук. Він підхопив Дюймовочку і відніс на гілля. А там якраз відбувалася комашина дискотека. Ой, заграли комарі, комарики дударі, зу-зу-зу, зу-зу-зу, зу-зу-зу-зу, зу-зу-зу, зу-зу-зу, зу-зу-зу-зу. А жуки їх слухать стали, аж роти пороззявляли. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу. Навеселилась, натанцювалась Дюймовочка разом з жуками, з комарами, втомилась, жук її спустив на землю. А справа наближалась до зими, і Дюймовочка дуже сильно змерзла. Холодно, холодно, йде вже зима, голодно, голодно, їжі нема. Ручки Замерзли ніжки мої, де притулитись в холодні ті дні. Засумувала, заплакала дюймовочка, а назустріч їй бігла мишка. Вона відвела мишку у свою нірку, нагодувала, на... зігріла її і розказала про себе. Я гарненька, чепурненька, нірку пораю вправненько, хвостиком скрізь підмітаю, бо порядок полюбляю. А у мишки був сусід, чорний, чорний, чорний кріт. Він прийшов до них, до них в гості і розказав про себе. Чорний тато, чорний дід, чорний весь кротячий рід, чорний світ і чорний дім, як мені приємно в нім. І чогось вони вирішили, що Дюймовочці треба вийти заміж за крота. Дюймовочці дуже не хотілося жити в темряві, у нірці. І вона сказала, можна я останній раз вийду на сонечко і заспіваю для нього. Вони погодились, сказали, ну іди. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Заспівала Дюймовочка і побачила свою знайому ластівочку. І каже: ластівка, будь ласка, забери мене все одно куди, аби звідси подалі. А ластівка якраз летіла в теплі краї і пам'ятала, що Дюймовочка всю зиму допомагала їй лікувати зламане крило. Звісно ж, вона забрала Дюймовочку з собою, принесла її в теплі краї, а там багато квітів, ельфів. А Дюймовочку одразу помітив принц ельфів, підлетів до неї і заспівав. Ви серце моє покорили тим блиском, що сяє в очах, до щастя дорогу відкрили, нас квіти чекають в полях. Щасливою стала сьогодні, я чую кохання слова, ми більше не будем самотні, від того пливе голова. Принцесою станьте моєю, Ви будьте зі мною весь час, я вас познайомлю з ріднею, чекає весілля на нас. Так поговорили вони, закохалися і стали жити довго та щасливо. Але не забували кожного дня телефонувати матусі Дюймовочки. Ось така мила історія. Якщо вона вам сподобалась, поставте пальчик вгору. А в мене для вас попереду багато-багато всього цікавого. До зустрічі, мої любі!